Коли ми лончили і випускали новий продукт під своїм виробництвом мочі, ми ми зібрали фокус-групу тестувальну а, із Сільпо, бо ми якби і до них мали зайти, і е, в них зібралася експертна група для того, щоб відтестувати мочі і дати нам зворотній зв'язок. <laughs> Коли ми створювали продукт, ми задалися ціллю і спеціально хотіли зробити тонке рисове тісто. Ну, це, це була ідея фікс, хотіли багато морозива і супертонке тісто. Значить, ми збираємо, зробили супермочі, супертонке тісто, ледве рветься, сидить аудиторія споживачів, всі тестують, кажуть, тісто говно. Просто таке тонке, щоб невозможно їсти. І ми, е, ну, якби, спочатку ж це починається обурення, ну, якби, ну, як же так, оце, ви ж нічого не розумієте, ми ж експерти, ми знаємо.
В тісті.
Тісті, да. Ми просто працювали над тим, щоб воно було тонке. Але, якби, розуміючи, що, ну, люди не того очікують від мочі. Вони звикли до товстого рисового тіста, наша аудиторія, наше там культурне середовище. По-перше, ми ну, не знаємо, що це, що це, що це за продукти, і треба з ними ще знайомитися. І тут ще дуже важко людині пояснити, що взагалі це, ну, умовно, твіст на твіст. Ну, тобто, ще немає класичного розуміння, а вже ми таке авторське, авторське рішення надали. І ми змінили рецептуру і зробили товстішим тісто і випустили продукт з більш адаптованою під споживача зараз, ну, в розумінні цим тістом. І, і це був от із останнього кейсу, коли ми там своє его трішки там прижали, послухали, попрацювали над тим, щоб повернути все-таки властивість продукта і зробили його, ну, тобто і не вашим, і не нашим, але, але адаптованим до смаку.
Адаптованим до наших реалій.